Для нашого міста такий турнір вже давно став традиційним, який об'єднав у загальноосвітній школі номер 8 18 команд і гостей заходу. На початку гри керівник інтелектуального клубу «Що, де, коли» Олексій Логвиненко звернувся до школярів з найкращими побажаннями та словами підтримки, аби налаштувати їх на подальшу участь у турнірі, та розповів про цікаві нововведення.
Мы немножко уменьшили, но насытили ее вопросами именно с абсолютно разных областей. В этот раз мы затронем как музыку, так и архитектуру, так и математику даже, и физику вот отчасти, вот химию.
В організації проведення турніру велику підтримку надав благодійний фонд народного депутата України Вадима Нестеренка «Твій рідний край». Представник фонду Олександр Гаркавенко розповів.
В первую очередь фонд «Твій рідний край» побеспокоился о самом процессе проведения мероприятия этого. Каждому игроку и тренеру вручены те инструменты, которые сегодня они будут использовать. Это ручка и блокнот.
Та це не все, що чекало на розумників гри. Для учасників турніру депутати міськвиконкому від опозиційного блоку приготували солодкі сюрпризи.
И в этом мероприятии еще участвует Днепропетровский хлебокомбинат номер 11, которые тоже побеспокоились об этой игре. И на каждом столе, у каждой команды уже стоят торты. Такое сладкое наслаждение для детей, которое должно быть в преддверии этого праздника.
Олексій Логвиненко вдячний за активну участь і підтримку у розвитку молоді.
Особая благодарность нашим основным спонсорам, это благотворительному фонду «Твій рідний край» и Владимиру Юрьевичу Нестеренко за помощь в таких прекрасных подарках для детей перед Новым годом. Это очень прекрасно. Спасибо большое.
Кожна команда до гри готувалася ретельно, та настрій учасників був бойовий. В інтелектуальній грі Богдан бере участь вже не вперше. Юнак говорить, що готувалися всією командою завзято.
Тренер нашей команды, у нас новый тренер, учитель истории, он нас каждую неделю собирал, всех членов нашей команды, и задавал такие вопросы, какие, ну, примерно похожие, которые попадаются на интеллектуальной игре.
А от Артем запевняє, що така гра допоможе не лише знайти нових друзів, а й отримати чимало знань в різних сферах науки.
Это очень интересно, во-первых. Потом это расширяет кругозрение.
Інтелектуальний турнір «Що, де, коли» проходив три етапи і завершився перемогою команд загальноосвітньої школи номер 7, школи номер 8 та ліцею «Самара». Одна з команд переможців, а саме учасники зі школи номер 7, говорять, що турнір був дуже цікавий та кожен показав себе на найкращому рівні.
Игра была коллективная, это самое главное. Ну, мы все вместе думали, каждый, ну, давал свои идеи, свои мысли, и именно благодаря этому мы победили.
Школярі отримали свої заслужені подарунки, а команда-переможець здобула від благодійного фонду народного депутата України Вадима Нестеренка «Твій рідний край» чудовий подарунок – книгу-енциклопедію «Тисячу відповідей на тисячу запитань». Кожен з учасників продемонстрував високий рівень підготовки, глибокі знання, вміння логічно мислити та працювати в команді.
За какой химический элемент?